Христос рождається! Улюблені браття і сестри, волиняни, я вітаю із радісним, світлим святом, днем народженням Ісуса Христа. Цей день, який у серці нашому завжди пам'ятається як подія неоднозначна, подія великої радості, приємності, надії і щось такого незбагненного. Воістину це так, тому що велика любов сьогодні приходить у цей світ, сам Бог бере на себе тіло людське для того, щоб проявити світові турботу свою про життя людей і життя усього світу. Цей день, який сьогодні об'єднує нас за великим і радісним святковим столом, хай буде днем великої радості і великих сподівань. Тому закликаю усіх вас запалити свічку оцієї великої надії завтрашнього дня. Свічку, біля якої ми будемо не лише освітлені, а й зігріті і отримуємо Боже благословення, яке отримав вертеп, в якому народився Спаситель наш Ісус Христос. Що відбулося в вертепі, в який прийшла Пресвята Богородиця? Відбулася велика тайна втілення Сина Божого. Що побачили в першу чергу немовля? Немовля побачило тих, хто його прийняв. А це були воістину тварини, ангели, це були пастухи. І лише пізніше прийшли самі звіздарі, ті волхви з Далекого Сходу. Але зірка, яка зупинилася, тим самим показала місце, з якого починається справджуватися слова Спасителя. Пришлю вам Спасителя світу, який врятує вас від гріха, прокляття і смерті. І тому сьогоднішня різдвяна радість – це радість впевненості в завтрашньому доброму дні. Різдвяна радість сьогодні – це впевненість в нашій родині, адже Різдво Христове для нас, волинян, це зібрання всієї родини. На жаль, сьогодні когось не буде за цим святковим столом, кого ви звикли бачити. Бо він один в подорожі, другий захищає батьківщину, третій вже віддав своє життя за батьківщину. Але усі оці наші переживання і хвилювання – це і є прояв великої любові до тих, кого ми хочемо бачити, як і була велика прояв любові Бога до людей, який хотів бачити усіх у Царстві Небеснім.
Так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. І ось ця, власне, найбільше почуття любові, яке існує між нами, хай додає нам сили в ці складні випробовчі дні, сили й наснаги досягнути перемоги. Хай мирне небо буде над нашими головами, нашими домівками, хай всі повернуться додому живими, здоровими, хто з поля бою, хто з подорожі, але хай радісна святкова вечеря великої події Різдва Господа нашого Ісуса Христа збагатить сьогодні і укріпить нас у великій вірі, в свою землю, в свої сили і особливе велике благословення Боже, яке сходить на Україну і на всіх українців. Хай це Боже благословення сьогодні ще в більшій мірі зійде на наших воїнів, які захищають нашу неньку Україну. Я бажаю, щоб усі вони живими і здоровим повернулися додому. А якщо і на полі битви хто і загине, хай будуть це виключно москалі. Тому слава Збройним силам України! З Різдвом Христовим усіх вітаю!